Привіт, представся, будь ласка.
Олена Галушка, член правління Центру протидії корупції, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги.
Що таке Центр Української Перемоги?
Це є платформа міжнародної адвокації, яку запустили в перші дні повномасштабного вторгнення активісти, представники Центру протидії корупції, мережі захисту національних інтересів АНТС, ОПОРА, яка фактично працює для мобілізації наших міжнародних партнерів на підтримку перемоги України та надання нам всього, що для цього потрібно.
Де зараз знаходяться за кордоном ці російські активи? Що це за активи? Скільки їх? О, яка зараз ситуація?
Нам потрібно розділяти два типи активів. Тобто є суверенні активи, це є фактично державні російські активи, і тут ми говоримо про активи Російського центрального банку. І є приватні активи російських олігархів. Ми зараз працюємо над адвокацією конфіскації російських державних активів, тому що це, тому що вони, по-перше, набагато більші. За різними оцінками ця сума становить приблизно триста мільярдів доларів США. Ці активи були заморожені західними країнами, країнами Групи Семи, в перші дні після початку повномасштабного вторгнення. От, цей крок був вжитий як санкція проти Росії для того, щоб зупинити російську агресію, але ми бачимо, що більш ніж півтора роки по тому цьому кроку не лише не вдалося зупинити російську агресію, але йому навіть не вдалося вплинути е, суттєво на е, погіршення економічної ситуації Росії і можливість Росії, е, власне, вести цю війну. Тому зараз ми вимагаємо від наших партнерів, що ці кошти не просто мають бути заморожені і лежати десь у банках і приносити прибутки тим компаніям, які управляють ними тимчасово, але вони повинні бути конфісковані і працювати на користь України. Що стосується грошей олігархів, то ну, це не стільки гроші, це, власне, активи, це і яхти, і вілли, і компанії, і так далі. З ними працювати складніше, тому що це є дуже ем, розконцентровані, розфокусовані активи, вони по цілому світу. І за останніми даними, якщо я не помиляюся, то західні країни заморозили оцих от приватних активів приблизно на п'ятдесят мільярдів. От, тому, ну і плюс це приватна власність, і ми знаємо, що на Заході є недоторканність приватної власності, тоді як, власне, в міжнародному праві є також і суверенний імунітет, який захищає державні російські активи, але, на нашу думку, в нас є достатньо індикаторів, достатньо вагомих аргументів, щоб довести, що російські державні активи мають і мусять бути конфіскованими.
триста мільярдів, що це якби за гроші, де вони саме знаходяться, і як ми взагалі можемо, що ми можемо робити для того, щоб їх конфіскувати на, на користь України?
Ну, тобто, що це за гроші, щоб ми розуміли? Це є ем, валютні резерви Російського центрального банку. Тобто кожна країна для утримання стабільності власної валюти має певну кількість своїх золотовалютних резервів, які е, вона або продає, або купує для того, щоб утримувати стабільним курс власної національної валюти. Найбільшими резервними валютами в світі це є долар. На долар припадає приблизно шістдесят відсотків всіх світових резервів. Це євро приблизно двадцять відсотків, по п'ять відсотків японська єна і британський фунт, і решта десять відсотків це інші валюти типу швейцарський франк, китайський юань, австралійський долар та інші. Тобто більшість цих золотовалютних резервів Росії, оці от триста мільярдів, які були заморожені, це, власне, от їхні активи, які були в доларах, євро, британських фунтах, японських єнах. Тобто вони фактично були заморожені в країнах Групи Семи і Європейського Союзу. Найбільше заморожено було в Бельгії через те, що у них є кліринговий дім Євроклір, який проводить транзакції, от, і дуже багато активів було заморожено якраз, власне, там, як в формі активів, так і в формі транзакцій. Але також були заморожені активи Франції, Німеччині, Японії, Великобританії, Сполучених Штатах Америки, Канади. Проблема в тому, що країни не публікують інформацію про те, скільки ж насправді коштів вони заморозили. Тому що ми можемо опиратись на інформацію, яку росіяни публікували до початку повномасштабного вторгнення. Тобто вони кожного року, як і інші країни, публікували інформацію, розбивку по своїх золотовалютних резервах, по країнах і по валютах. Але з початку повномасштабного ця інформація, ну, росіяни її не публікували, а наші західні партнери її вирішили також не публікувати. І от один із важливих кроків, які ми вимагаємо в процесі нашої адвокації, це зрозуміти, де ж фактично ці резерви заблоковані, і вже далі глибше працювати з країнами. Поки в нас немає інформації, де точно і скільки було заблоковано, ми працюємо із даними, які публікували росіяни до того.
Це активи. З чого складаються ці активи і чи можемо ми, чи це, власне, живі гроші, які ми одразу зможемо використати там на відбудову Маріуполя, наприклад?
Ну, тобто ці активи є ліквідні, знову ж таки, форму їхню ми не знаємо, тому що ця інформація є так само засекречена, це, ймовірно, депозити, це, ймовірно, вкладення в цінні папери, ну і в залежності від цієї форми, власне, і визначається, наскільки воно ліквідно і наскільки швидко їх можна отримати.
Чи можемо ми вимагати у міжнародних партнерів наразі дати повну оцінку, що це за активи, і чи можемо ми вимагати на цьому етапі їх конфіскувати на користь України, і скільки це може взагалі зайняти?
Я вважаю, що ми не просто можемо це робити, ми мусимо це робити, тому що ці новини, які ми отримуємо зі Сполучених Штатів Америки, новини з Брюсселю про те, що підтримка України на дві тисячі двадцять четвертий рік є під серйозним ризиком, насправді неприйняття. От, в таких умовах ми повинні говорити з нашими партнерами серйозно і запитувати, який у них, по-перше, є план Б, по-друге, який у них план на тривалу підтримку України в у випадку затяжної війни. Тому що ми багато і часто чули від наших партнерів, що там переговори і так далі. Переговори неможливі. Росія переговорів не хоче, Росія не хоче миру, це є факт. Росія хоче захопити Україну або знищити Україну. І вони готуються до цього, вони вже перевели свою економіку на воєнні рейки, вони збільшують свої заводи, заводи працюють в три зміни, вони запускають нові, як ми знаємо, по виробництву дронів. Вони збільшили бюджет на війну на двадцять четвертий рік порівняно з двадцять третім на сімдесят відсотків. Тобто вони готуються воювати довго, сильно і багато. В той же час, ну, підтримка України перебуває на е, ризику неприйняття. Тобто ці активи, вони є одним із потенційних джерел, як можна вирішити це питання в середньостроковій перспективі. Тобто це складне рішення, насправді, воно безпрецедентне, це факт, Але ну, після Другої світової війни можливість захоплення однієї диктатурою суверенної країни сусідньої є набагато більш безпрецедентна річ, яка буде мати вплив на міжнародне право, на світовий порядок, на фінансову систему набагато більший. Тому ми повинні, ми мусимо це вимагати. Ми запустили кампанію, яка називається Make Russia Pay, для того, щоб нагадувати нашим західним партнерам, що у них є гроші для України, у них є гроші, які належать Україні, тому що за міжнародними зобов'язаннями Росії вони повинні не просто припинити здійснювати агресію, свій незаконний акт агресії, але вони зобов'язані заплатити репарації. А тільки відповідно до оцінки Світового банку за перший рік повномасштабного вторгнення вони вже нанесли нам збитків на чотириста одинадцять мільярдів доларів. І це лише те, що ми можемо прорахувати. Тобто, в принципі, ну, витрати, втрати жахливі Маріуполя там не зараховані повністю. От, інші втрати в окупації не зараховані. Втрати від підриву Каховської дамби ще додали чотирнадцять мільярдів доларів. Ну, тобто втрати вже колосальні, це мінімальні оцінки за набагато ширшою методологією оцінки, то вони можуть досягати від семисот мільярдів до навіть одного трильйону, тоді як ми говоримо про заморожені триста мільярдів. Тобто це навіть не покриє частину, лише покриє частину того, що е, тих збитків, які вони вже нанесли. Тому ми маємо повне право. Ми маємо повне право це робити відповідно до міжнародного права, яке дозволяє вводити так звані контрзаходи. Це заходи, які спрямовані на мотивування агресора, припинення порушення міжнародного права. І в нас є повне моральне право це вимагати.
А що вже Центр протидії корупції, Міжнародний центр української перемоги зробили, власне, для того, щоб пропрацювати з нашими міжнародними партнерами цю тему?
Ну, власне, ми адвокатуємо цю тему з самого початку. От, і останні місяці ми робимо це набагато активніше. Це є основний наш фокус, насправді, зараз. І я можу сказати, що ставлення до цієї теми суттєво помінялося. Ну, тобто, якщо в січні, в, берез, в лютому-березні двадцять другого року ми, коли піднімали це питання, ми чули, що ні, це неможливо, це незаконно, це не буде відбуватись, ці гроші будуть повернуті Росії після того, як вона припинить війну. Зараз уже про це ніхто не говорить. Тобто зараз вже офіційна позиція, що ці гроші не будуть повернені Росії доти, доки вона не сплатить репарацій.
Але я бачу набагато більший потенціал, власне, рухатися вперед. Зараз ми працюємо, ми по цій темі співпрацюємо з урядом України, Мін'юст дуже багато робить на цю тему, тобто в них є команда під лідерством Ірини Мудрої, яка, власне, активно адвокатує ці питання, і вони справді роблять дуже багато. Ми співпрацюємо з ними, ми чинимо тиск на наших міжнародних партнерів, як на загальному рівні, ну, тобто рівні Європейського Союзу, Джей групи семи, так і, власне, працюємо із національними е, ініціативними групами. Тому що зараз ми бачимо, що це питання рухається на рівні Вашингтону. В Конгресі зареєстрований законопроект, який називається РЕПО. І, власне, якщо вдасться його прийняти, то це буде перший крок на рівні групи семи, як одна країна бере цю тему і рухає її вперед. Канада працює над впровадженням окремого власного національного законодавства. От, і ми бачимо аналогічні бажання з боку певних європейських партнерів для того, щоб так само рухатися вперед. Тобто, що ми робимо? Ми піднімаємо це питання дуже високо на, в політичні, політичному порядку денному, тому що ми бачили, що з танками «Леопардами», з літаками еф шістнадцять, та й зрештою з іншими питаннями, де були так звані червоні лінії Заходу, вдавалося розблокувати їх шляхом запуску коаліції. Тобто ми працюємо зараз над побудовою коаліції для конфіскації. Плюс ми організовуємо акції протесту для того, щоб, власне, політики розуміли, що є запит їхніх суспільств на те, щоб вчинити ці кроки, провести конфіскацію. Працюємо з журналістами дуже активно. І підготували також власний бріф, де ми зібрали всі аргументи, радше не аргументи, а контраргументи, тому що опоненти конфіскації, вони називають юридичні, економічні причини, політичні, а ми просто, ну, от звели такий, знаєте, к'ю енд ей довідник, де ми пояснюємо, що це все насправді просто виправдання, а не реальні причини, які стримують їх від цього кроку.
Чи зможемо ми взагалі ці триста мільярдів пустити на зброю? Чи є надія, що у нас з'являться додаткові триста мільярдів для того, щоб закуповувати зброю на фронт, оскільки це одна із найбільш таких гарячих потреб для України?
Ну, ми це вимагаємо, тому що з одного боку в міжнародних партнерів є розуміння, що ці гроші можуть і мають бути потрачені як репарації, тобто на відшкодування збитків і на відбудову України. Але що ми намагаємося донести до наших партнерів, це оце відчуття Sense of urgency, негайності і терміновості, якого в них немає. І ми пояснюємо, що якщо Україні не дати всі необхідні ресурси зараз для перемоги, то просто може не залишитися, що відбудовувати. І просто може не бути кому платити репарації і, і, і що відшкодовувати. Що для того, щоб менше репарацій треба було платити в майбутньому, нам потрібно зараз максимум ресурсів мати, власне, якраз на зброю. Тому ми, ми вимагаємо спрямувати ці кошти на оборону, ми вимагаємо спрямувати ці кошти на макроекономічну підтримку, що так само дуже важливо, тому що і, і цей тип допомоги зараз під питанням від наших міжнародних партнерів, тоді як ми розуміємо, що без економіки, яка функціонує, без шкіл, дитсадків, лікарень, адекватного забезпечення енергосистеми, нам буде дуже ще складніше виграти цю війну.
Один із аргументів як наших міжнародних партнерів, так і людей всередині, яким ми розповідаємо про конфіскацію цих активів, власне, що Україна країна корумпована, тому ну, як люди, які нам дають ці триста мільярдів, можуть знати, що ці гроші підуть на якісь реальні речі для фронту, а не просто не підуть в кишеню а, якимось незрозумілим українським політикам. Що ти зазвичай відповідаєш на це іноземним урядовцям, як ти це пояснюєш, і що б ти додатково, можливо, б захотіла б пояснити для українців, які задають таке питання?
Ну, тобто міжнародні партнери спільно з урядом України вже розробили так званий компенсаційний механізм, який складається з реєстру збитків, компенсаційної комісії і компенсаційного фонду, який в майбутньому планується бути наповнювати от якраз в тому числі з цих конфіскованих активів. Тобто, якщо ми говоримо про відшкодування жертвам, в принципі, певний міжнародний механізм в тому напрямку вже розробляється, от, і там, власне, запобіжники проти корупції, в принципі, є. Якщо ми говоримо про наш план максимум, який ми адвокатуємо, тобто це і оця ж сама зброя і так далі, ну, ми дуже довго і дуже часто чули від ем, американців, наприклад, коли вони оголошували пакети допомоги, про те, що Україна отримає пакет один мільярд, два мільярда, там, півмільярда. Ем, А потім, коли вони почали пояснювати, то було зрозуміло, що більшість цих коштів залишається в Америці, тому що вони інвестуються в їхнє е, оборонну промисловість, а до нас, власне, йде часто зброя зі складів або ж зброя, яка під нас конкретно ем, виробляється. Тобто тут, якщо ми говоримо про те, щоб спрямувати ці кошти на виробництво зброї, то тут, в принципі, принцип буде той самий. Тобто нам не будуть ці гроші відправляти, щоб ми потім закуповували зброю. Тоді в такому випадку можна буде налагодити інструменти і механізми, щоб, власне, за ці кошти країни, які їх мають, і, власне, виготовляли нам зброю. Тобто інструменти і механізми можна придумати так, щоб вони були зручні для всіх і так, щоб там була максимум антикорупційних запобіжників, питання політичної волі. Тобто поки що ми на етапі, коли зараз немає ще політичної волі для того, щоб здійснити цю конфіскацію. Ми, по моїх відчуттях, рухаємося в цьому напрямку, але ще насправді багато роботи.
Чому, власне, ви займаєтеся саме конфіскацією суверенних активів, а не концентруєтесь на конфіскації всіляких там яхт російських олігархів за кордоном чи подібних там віл російських олігархів, на яких була сконцентрована увага, увага медіа, особливо на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, це насправді питання масштабу, тобто Україні потрібні десятки мільярдів доларів. Ем, якщо ми говоримо про активи олігархів, незважаючи на те, що російські олігархи дуже багаті, але це все одно не питання десятків мільярдів на один актив, наприклад. І у нас уже був досвід, маю на увазі в Україні, коли актив олігарха Малофєєва був конфіскований в Штатах через порушення ним санкцій і переданий до України. Ціна питання була п'ять мільйонів доларів. Тобто п'ять мільйонів доларів – це набагато краще, ніж нічого, але п'ять мільйонів доларів – це крапля в океані порівнянні з тим, що потрібно Україні для виживання і самозахисту кожного місяця. Тому працюємо, власне, над великою рибою і фокусуємося на суверенних активах, тому що там насправді, ну, навіть простіше пояснити, тому що Росія як країна здійснює агресію проти України, і, відповідно, вона має своїми активами за це відповідати.
Чим взагалі посередній українець там, або людина, яка за кордоном підтримує країну, може допомогти у цій кампанії? Як долучитися до того, щоб все-таки ці триста мільярдів були передані на користь українського суспільства?
Це дуже важливо, і е, е, українці, які за кордоном можуть і, на мою думку, мають нам в цьому активно допомагати, тобто долучатися до наших акцій, мітингів, протестів, акцій прямої дії. Тобто, якщо є бажання, то в нас на сторінці Ukrainian Victory є контакти, пишіть, з великим задоволенням будемо вас залучати до цього. Плюс важливо, щоб вони писали листи, телефонували для, до своїх депутатів, зверталися до своїх урядів із, власне, нагадуванням, що є такі кошти, і вони мають бути конфісковані на користь України. Писати в соцмережах так само. Ну, тобто необхідно максимально високо підняти це питання на політичний порядок денний, для того, щоб наші міжнародні партнери не могли вдати, що вони не пам'ятають, що є такий ресурс потенційно для підтримки України саме тоді, коли нам ці ресурси критично важливі в нашій екзистенційній боротьбі.